Коли в нас є пара без шлюбу, десь дуже розповсюджена історія, ви купували це, наприклад, в період, коли ви разом проживали там навіть двадцять років, є люди по тридцять років без шлюбу живуть. Так ось, ви маєте зрозуміти, як буде у вас відбуватися приблизно розвиток подій. Так само є жінка і є, наприклад, дві дитини. Одна малолітня, малолітня, одна доросла. Тобто ми беремо тут той самий випадок, тільки сюди. Так ось, на чоловіка оформлена квартира. Як тут нотаріус буде виділяти частки? Всі разом, дружина, малолітня дитина, доросла дитина, коли ви звертаєтесь, нотаріус, коли ви звернетесь, от заявами всі троє, дружина, малолітня дитина, за яку підписує дружина і доросла дитина ось сюди, то в такому разі нотаріус дружині виділяти оцю одну другу, як по аналогії з офіційним подружжям, не буде. Нотаріус прийме заяви у вас одразу в інтересах малолітньої дитини. Доросла дитина сама за себе напише заяву ось сюди. І буде, буде, допоки не буде рішення суду про виділення однієї другої, нотаріус ділити для малолітньої дитини та для дорослої дитини. А де, ви спитаєте, частка дружини, яка двадцять років чи тридцять років прожила з цим чоловіком, продала все своє спадкове майно, щоб купити цю квартиру разом? Їй чоловік обіцяв, обіцяв, що це буде все наше, це все нам, все гаразд, все хорошо. А де це все? А я вам поясню. Для того, щоб дружина отримала половину свою, щоб їй було де жити, бо буває таке, що це єдине житло для цієї жінки. Так само це буває, це я вам на, на прикладі розповідаю, бо ви зараз скажете, що ви тільки для жінок. Це у чоловіків така сама історія, ви не думаєте. У всіх однакові історії. Коли ви проживаєте без шлюбу, однаково потрапляють в цю пастку і чоловіки, і жінки. Так ось, продовжимо. Для того, щоб дружина собі оцю одну другу виділила, тут треба йти до суду. І суд тут не оминеш. Чому? Тому що вам треба буде отримати відмову від нотаріуса у вчиненні нотаріальних дій, тому що у вас немає підстав. Чому? Тому що ви фактично ніхто. Співмешканці, нагадую, в спадкових оцих історіях не беруть участі, коли є представники першої черги. Це діти, офіційне подружжя офіційне і батьки померлого. Нагадаю, ми тут беремо той випадок, коли батьки тут взагалі не беруть участі, ніяк, ну, абсолютно сюди не Заходять в цю спадкову справу. Так ось, про що буде суд? В суді треба буде перше встановлювати факт спільного проживання, друге визначати це майно, цю квартиру куплену в період, коли разом проживали, спільно нажитим майном, і тільки потім виділяти оцю одну другу. Оця вся історія в судах, факти, встановлення спільності майна, виділення однієї другої. Оця історія, якщо в ідеалі, якщо ніхто не буде протистояти, якщо старша дитина скаже, ма, та це все твоє, я це підтверджую. Але ж може стати так, у нас є такі випадки, коли старші діти дуже злі на своїх батьків, і вони говорять, та я не знаю, вони не жили разом. У нас були такі випадки. Але оця вся історія, якщо буде оскарження, це може три-чотири роки тривати. Серйозно вам кажу. А якщо це ще з'являються батьки і говорять, та вони там тусили колись, коли там купляли цю квартиру. Мій син взагалі з нею не, не жив, не тільки зустрічалися. І, до речі, навіть діти, наявність дітей в цей період не підтверджує сто відсотків факт, що ви були як сім'я, що у вас був спільний побут і так далі. Серйозно, судді досить скептично ставляться, коли без шлюбу народжуються діти, але в цей період ви, наприклад, купуєте майно, але підтвердження у вас фінансів немає. Повірте, до вас буде претензія ще й з суду, тому морально вам варто до цієї історії досить серйозно готуватися. До речі, сюди варто, друзі, готувати ще й свідків, і не одного, бажано трьох, чотирьох, п'яти людей. Так ось, для того, щоб дружина, яка без шлюбу прожила в парі навіть двадцять років, нелегко буде встановити факт спільного проживання саме в період купівлі цієї квартири. Будуть певні перепони, це сто відсотків. Тому нагадую, якщо ви починаєте судитися, тут треба зупиняти спадковий процес. Спадковий процес. Як це робиться? Отримаєте, коли ухвалу про відкриття провадження про встановлення факту виділення частини, обов'язково треба письмово повідомляти нотаріуса про те, щоб зупинено було процедуру видачі свідоцтв про спадщину. Це досить потрібно, часто от, люди про це не знають, а, ну, можливо, ті, хто практикують, не всі знають цю фішку, тому що ми з цим теж нерідко стикаємося, коли до нас приходять клієнти, де вже був початий судовий процес, але чомусь не було зупинено видачі свідоцтва про спадщину. Так ось це треба робити. Так дивіться. Чому це треба робити? Тому що нотаріус, не чекаючи цього рішення, просто навпіл поділить оце майно.
Малолітня дитина, старша дитина. Якщо вас це влаштує, взагалі без питань. Це ж ваше особисте життя, ніхто вам не вправі зазначати, як вам діяти. Але якщо, в принципі, ви бажаєте свою половину виділити, щоб у вас хоч щось було на старість, де ви будете точно жити, тому що старші діти, вони теж свої родини створюють, там певні свої нюанси починаються, їх пара теж може щось собі думати, вважати і там не хотіти, щоб хтось взагалі в цій квартирі був і проживав, і виселяють старших там батьків, наприклад, є таке. То може стати так, що буде потреба вам виділяти саме однією другу. Так ось, коли ви без шлюбу, то в спадщині ось ця фішка, ось ця фішка, вона тільки через суд проходить. Ніяк по-іншому. Як би ви не вірили в якісь чудесні історії, якщо вам по договору дарування ваш співмешканець або ваша співмешканка не виділить одну другу і не подарує по документах, очікуйте оцю всю історію. Це вам найлегший варіант. Є ще хардкорні варіанти, які там декілька співмешканок, декілька коханок, всі приходять, щось там доказують. У нас була історія, коли вісім коханок прийшло на суд, і кожна казала, що вона брала участь саме в цей період купівлі певного майна. Це взагалі був треш, але цікаво було судді. Ми всі там були, як то кажуть, на взводі, але, але і такі історії є. Тому, друзі, повторюсь, давайте для закріплення, щоб ви зрозуміли. Коли подружжя, тут легше, коли пара без шлюбу, готуйтеся одразу до суду. З заповітами тут яка історія? Заповіти облегшують життя співмешканці. Якщо буде тут заповіт, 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 наприклад, якщо зробиться це на дружину, то хоча б там буде, тут можна, до речі, частини, не, не повністю всю квартиру, там одну другу, наприклад. Знову ж таки, якщо буде, тоді легше трошки буде. Але оця історія з заповітами, коли буде, наприклад, як тут, на дорослу дитину, то тут обов'язково дружині треба буде виділяти свою частку, малолітня дитина так само отримує обов'язково частку при наявності заповіту, друзі. Це загальний вам приклад. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація, нагадую, запис по телефону через WhatsApp, Viber нуль дев'яносто дев'ять одинадцять чотири сім п'ять. З приводу ваших історій можете ділитися в коментарях. Будемо раді почитати, тому що є досить багато історій зі спадщини, і я думаю, що людям буде цікаво ознайомитися, які є взагалі випадки в житті.